Почали запитувати, що це у мене в сторіс, на відео, і ще де карти. Що це таке за карти? Покажу вам поближче, що це таке за карти. Це універсальна колода метафоричних карт. Називається «Грані». Це колода не гадальна. На цій колоді не гадають. Це колода для психологів, психотерапевтів, соціальних педагогів, для коучів і так далі. Покажу саму колоду. Це колода «Грані» називається. Вона дуже гарна. Ось дивіться, яка. Це метафоричні асоціативні карти. Це не гадальний інструмент. Це інструмент для психологів, соціальних педагогів, вчителів і так далі. Но не для гадальних позицій. Буде запит на цю колоду, показати її всю, я покажу.